Вітаю, ви слухаєте Українську службу польського радіо, і це є економічний огляд. Я Володимир Гарматюк. У Варшаві в межах Люблінського трикутника відбувся економічний форум. Підприємці та експерти з Польщі, Литви та України обговорили співпрацю у сфері енергетичної безпеки та розвитку стратегічних транспортних коридорів у регіоні. Польський бізнес, заявили там, готовий до відбудови України. Власне, вплив міжнародних реалій на ситуацію в регіоні – це була головна тема економічного форуму. Відкриваючи його, міністр Кшиштоф Пашик заявив, що Польща продовжуватиме тристоронню підтримку України.
Podkreślam, że Polska będzie kontynuować wszechstronne wsparcie dla Ukrainy.
Ми продовжуватимемо наполягати на військовій допомозі Європейського Союзу для України та її стабільному багаторічному фінансуванні, а також участі Європейського Союзу у військовій допомозі Україні.
Będziemy dalej zabiegać o pomoc wojskową Unii Europejskiej dla Ukrainy, jej stabilne, wieloletnie finansowanie oraz udział Unii Europejskiej w odbudowie Ukrainy.
Наша мета також розвивати політику санкцій Європейського Союзу щодо Росії та Білорусі та боротися з обходом цих санкцій.
Naszym celem jest też rozwijanie polityki sankcyjnej Unii Europejskiej wobec Rosji i Białorusi oraz walka z obchodzeniem tych sankcji.
Європейський Союз і Польща не можуть бути в безпеці без стабільного сусідства.
Unia Europejska i Polska i Litwa nie może być bezpieczna bez stabilnego naszego sąsiedztwa.
Розширення Є С за рахунок нових держав-членів є пріоритетом політиків для розвитку всього Євросоюзу, а також пріоритетом польського головування у Раді Є С.
Rozszerzenie Unii o nowe państwa członkowskie jest priorytetem geopolitycznym i również rozwoju całej Unii Europejskiej, ale również priorytetem polskiej prezydencji.
Тому ми працюватимемо над тим, щоб зберегти динаміку процесу вступу, особливо щодо України.
Dlatego będziemy działać na rzecz utrzymania dynamiki procesu akcesyjnego, szczególnie w odniesieniu do Ukrainy.
Найбільшим жахом Москви завжди була співпраця поляків, литовців, українців та інших народів нашої частини Європи.
Największym koszmarem Moskwy zawsze była współpraca Polaków, Litwinów i Ukraińców, innych narodów naszej części Europy.
У сьогоднішній час ми повинні дуже серйозно проявляти солідарність, шукати те, що нас об'єднує, що може об'єднати ще більше, і ніщо так не об'єднує людей, як спільні економічні інтереси.
W obliczu dzisiejszych bardzo poważnych wyzwań musimy być solidarni. A nic tak nie łączy jak wspólne interesy gospodarcze.
Голова Ради з питань співпраці з Україною Павел Коваль говорить, що це був би особливий момент, якби Польща і Литва, а ще Велика Британія, де б це було можливо і так, як це було б можливо, мобілізували для цього демократичний світ.
Przypomnijcie sobie te deklaracje i te wielkie momenty historii Europy Środkowej zapisane słowami prezydenta Zełenskiego, który mówił wielokrotnie przykładowo w polskim Sejmie, że nie będziemy już nigdy oddzieleni, że jak się skończy, to będziemy razem działać, pracować i tworzyć pomyślność naszej części Europy.
Пригадайте собі ті декларації і ті великі моменти історії Центральної Європи, записані словами президента Зеленського, який неодноразово говорив, зокрема в польському Сеймі, що ми більше ніколи не будемо розділені, що коли війна закінчиться, ми діятимемо разом, працюватимемо та створюватимемо процвітання нашої частини Європи.
Mam nadzieję, że opatrzność dalsze powoli zbliżamy do tego momentu, że już będzie ten czas, kiedy będziemy mogli to wspólnie zrobić.
Я сподіваюся, що ми будемо поступово рухатися до цього моменту, що вже настане час, коли ми зможемо це зробити разом.
Nie ma dzisiaj żadnej sprawy, która dotyczy Ukrainy, a można ją oddzielić od naszych spraw, naszego bezpieczeństwa.
Сьогодні немає жодної справи, яка стосується України, яку можна було б відокремити від наших справ, зокрема безпеки.
Dotyczy dotyczy tak samo Litwinów, jak Polaków, wszystkich narodów Europy Środkowej.
Це рівною мірою стосується і литвинів, і поляків, і всіх народів Центральної Європи.
Czy utrzymamy szacunek dla prawa międzynarodowego, czy będzie można od teraz po prostu siłą zmieniać granice?
Чи збережемо ми повагу до міжнародного права, чи тепер можна буде просто змінити кордон силою?
To całkowicie zmienia sytuację narodowego, czy będzie można od teraz po prostu siłą zmieniać granice?
Ситуація змінюється. Не пропустімо цей момент, бо це відбувається зараз на наших очах.
To całkowicie zmienia sytuację. To się teraz na naszych oczach dzieje.
Основою Люблінського трикутника, за словами Даріуша Шимчихи, віце-голови Польсько-української господарської палати, є спільне усвідомлення загроз та викликів, перед якими опинилися Польща, Литва та Україна.
Jesteśmy z tego regionu, mamy podobne trudne doświadczenia z sąsiedztwem.
Ми з цього регіону маємо подібний важкий досвід із сусідами.
Jesteśmy, my i Litwa, Polska i Litwa w Unii Europejskiej, w NATO.
Ми, як Польща з Литвою, є членами Євросоюзу, НАТО.
Wiemy, że Ukraina aspiruje do NATO i do Unii Europejskiej.
Ми знаємо, що Україна прагне приєднатися до НАТО та Європейського Союзу, і ми щиро запрошуємо Україну приєднатися до цих структур, коли умови будуть виконані.
Zapraszamy serdecznie Ukrainę do tych struktur po spełnieniu warunków. Więc mamy wspólną świadomość możliwości i zagrożeń. I z tej świadomości możliwości i zagrożeń wyrastają plany współpracy gospodarczej.
Отже, у нас є спільне усвідомлення можливостей і загроз. Із цього усвідомлення можливостей і загроз виникають плани економічної співпраці.
To są jakby oczywiste z punktu widzenia naszego położenia.
Вони очевидні з перспективи нашої ситуації.
Polska jest hubem pomocy militarnej, humanitarnej, ale także gospodarczej i będzie hubem odbudowy Ukrainy.
Польща є центром військової, гуманітарної та економічної допомоги і буде центром відновлення України.
Natomiast Litwa ma wspaniałe możliwości swoich portów, ma wspaniałe możliwości hubu energetycznego, czyli możemy, Polska i Litwa, wspólnie udzielać wsparcia w odbudowie i modernizacji Ukrainy.
З іншого боку, Литва має великі можливості у своїх портах. Вона має великі можливості як енергетичний хаб, а це означає, що Польща та Литва можуть спільно надавати підтримку у відбудові та модернізації України.
Łączy nas historia, wiem, łączy nas kultura, łączą nas jakieś sentymenty.
Нас пов'язує історія, нас пов'язує культура, нас пов'язують якісь сентименти.
No i ta świadomość modernizacji Ukrainy. Łączy nas historia, wiem, łączy nas kultura, łączą nas jakieś sentymenty.
І це усвідомлення загрози дуже важливе. Тут якісь слова не потрібні, є очевидні речі, які ми усвідомлюємо.
No i ta świadomość zagrożenia to jest bardzo ważne. No i ta... Pewne słowa nie są potrzebne, są oczywiste oczywistości, które realizujemy.
Але чи зможе подальше зміцнення співпраці між цими трьома країнами стримати Росію у майбутньому? У Люблінському трикутнику, говорить Даріуш Шимчиха, базують свою діяльність на економічній співпраці. Ця співпраця, безумовно, посилить стійкість Польщі, Литви та України і їхніх суспільств до військових загроз, переконує він.
Bazą naszego bezpieczeństwa jest udział Polski i Litwy w Pakcie Północnoatlantyckim.
Основою нашої безпеки є участь Польщі та Литви в Організації Північно-Атлантичного договору.
Chcielibyśmy, jako świadomi zagrożeń, jak najmocniej związać Ukrainę z Paktem Północnoatlantyckim.
Оскільки ми усвідомлюємо загрози, ми хотіли б якомога тісніше прив'язати Україну до Північно-Атлантичного пакту.
Więc nie będziemy tworzyli nowego formatu obronnego, ale na pewno będziemy adwokatem wspólnie z Litwą obecności Ukrainy w jakiejś formie, nie z Litwą, obecności Ukrainy w jakiejś, w jakimś porozumieniu w strukturach NATO.
Тому ми не будемо створювати новий формат оборони, але, безумовно, разом з Литвою будемо виступати за присутність України в тій чи іншій формі, в якійсь угоді в структурах НАТО.
Бізнес-форум був організований цього року в абсолютно новому форматі. Досі були вже інтенсивні зустрічі з українськими партнерами, але це було саме на осі Польща-Україна. Вперше також запросили партнерів із Литви приєднатися до переговорів. І це, власне, перший елемент, який робить цю зустріч особливою, каже очільник польського агентства інвестицій і торгівлі Анджей Диха.
Wydaje mi się, że to, co jest ważniejsze, to również czas, w którym się spotykamy.
Я думаю, що також важливішим є час, у який ми зустрічаємося.
Dzisiaj po raz pierwszy zastanawialiśmy się już o tym, jak będziemy operować, co będziemy robić w czasach pokoju.
Сьогодні вперше ми вже замислюємося над тим, як будемо працювати, що робитимемо в мирний час.
Do tej pory rzeczywiście skupialiśmy się, jak budować nasze relacje handlowe, również inwestycyjne, ale jednak w warunkach wojennych.
Поки що ми зосереджувалися на тому, як будувати наші торгові відносини, зокрема інвестиційні, але все ще в умовах війни. Сьогодні ми серйозно думаємо про те, що будемо робити в Україні, що ми будемо робити в Польщі, але вже в мирний час.
Dzisiaj zastanawiamy się na poważnie, co będziemy robić. Dzisiaj na poważnie, co będzie w Ukrainie, co będziemy robić w Polsce, ale już w czasach pokoju.
Важливо теж підкреслити, що Польща була, є і буде місцем для інвестицій. Також під час війни польські інвестиції, на відміну від інших країн, залишилися в Україні, каже Анджей Диха. Є багато компаній, які зацікавлені у виході на український ринок. Є також багато українських компаній, які нещодавно прийшли в Польщу і зацікавлені у виході на польський ринок. Елемент невизначеності і цей ризик, який пов'язаний з війною, на сьогодні є найбільшою перешкодою для побудови відносин, особливо інвестиційних, а також торговельних, говорить Анджей Диха.
Wszyscy wierzymy, że już niedługo ta główna bariera zostanie zlikwidowana.
Всі ми віримо, що цю велику перешкоду скоро буде усунуто, і ми тепер будемо діяти наповну.
Będziemy działać już w pełnej skali. To, co robiliśmy do tej pory, to właśnie przygotowywaliśmy się na ten moment.
Те, що ми робили досі, це підготовка до цього моменту. Польща першою відкрила свої торгові представництва в Україні у двох локаціях – у Києві та Львові.
Polska jako pierwsza otworzyła swoje biura handlowe w Ukrainie w dwóch lokalizacjach, w Kijowie i we Lwowie.
Агентство підтримки інвестицій і торгівлі також відкрило регіональні офіси на польському боці кордону.
Również agencja, która zajmuje się wspieraniem inwestycji i handlu, otworzyła regionalne biura po polskiej stronie granicy.
Б Г К або Банк державного розвитку також відкрив свої представництва.
B G K, czyli Bank Gospodarstwa Krajowego, również otworzył swoje przedstawicielstwa.
Ми це робили практично щомісяця.
Każdego miesiąca była wyjazdowa misja gospodarcza branżowa do Ukrainy.
Кожного місяця була виїзна економічна та промислова місія в Україну. У всіх цих заходах взяли участь понад сто сімдесят компаній з Польщі.
W tych wszystkich przedsięwzięciach uczestniczyło ponad sto siedemdziesiąt firm z Polski.
Багато з них уже підписали контракти під час війни.
Wiele z nich już teraz, jeszcze w okresie wojny podpisywało ponad sto siedemdziesiąt firm z Polski.
Мирний час означає нові можливості. Ми будемо працювати в зовсім іншій сфері, в зовсім інших масштабах.
Wiele z nich już teraz, jeszcze w okresie wojny podpisywało. Będziemy działali już zupełnie na innym polu, w zupełnie innej skali.
Він теж підкреслив, що польські компанії досі працюють в Україні і вже готуються до її відбудови. Анджей Диха назвав пріоритетні для польського бізнесу регіони.
Szanse na inwestycje, na robienie pieniędzy, na robienie biznesu, myślę, że będzie, będą w wielu regionach Ukrainy.
Думаю, в багатьох регіонах України будуть шанси на інвестиції, на заробляння грошей, на створення бізнесу.
Natomiast tak jak śledzimy zainteresowanie dotychczasowe naszych firm, to zachodnia Ukraina, tam gdzie mamy najwięcej związków, to jest po prostu logistycznie też blisko polskiej granicy, do tej pory budziło największe zainteresowanie.
Ми відслідковуємо бізнес-інтереси наших фірм і бачимо, що зацікавлення є наразі в заході України. Там ми маємо найбільше контактів, і це логістично зручніше через близьку відстань до нашого кордону.
I myślę, że będzie w zachodniej Ukrainie, ale mam nadzieję, że nie będzie w zachodniej Ukrainie, ale mam nadzieję, że nie będzie się koncentrowała to zainteresowanie polskich firm.
Тож буде зацікавлення в Західній Україні, але сподіваюся, що польським фірмам буде цікаво працювати не тільки там.
Колишній директор представництва Польської спілки підприємців і роботодавців у Києві Назарій Волянський говорить, що геополітична ситуація у світі спонукає Польщу, Литву й Україну єднати зусилля в економічному напрямку.
Ми бачимо і стежимо за геополітичною ситуацією в світі. Вона досить крихка і нестабільна, враховуючи те, що Польща наш надійний партнер і близький друг, і те, що багато українських компаній зацікавлені саме в польському ринку, в польській співпраці. Я вважаю, що саме от такий трикутник Україна, Литва і Польща є дуже важливий. Чому? Тому що це найближчі друзі і ті, хто розуміють і відчувають, що таке російська агресія. Ніхто інший, як поляки і литовці, не нам їм говорити, да, вони пережили і окупації, і все інше російське. Тобто Ці люди нас активно підтримують на європейському парламенті, на міжнародному рівні. Ми їм вдячні, перш за все. Друге, це те, що сьогодні відбувається будівництво нової ери Європи. Так, Європа стає зібрана, згуртована навколо України, і вона розуміє, що Україна – це вже не як друг, але не ну, там далекий, так? А вона розуміє, що це вже частина Європи. Це вже частина, це фланг, який потрібно захистити, надати якісь гарантії.
Також він зазначив, що завдяки страхуванню інвестицій іноземні компанії мають щоразу більше довіри до ведення бізнесу в Україні під час війни.
Бачу велику зацікавленість підприємців польських в Україні, і Польська агенція інвестицій і торгівлі дає великі статистики щороку, скільки компаній, там три тисячі, дві тисячі компаній польських заходить на український ринок. І зараз багато з них оперує на українському ринку. І кожен з них задоволений, планує співпрацю, розширення, цікавиться секторами, куди інвестувати, обирають регіони. Ну, перш за все, це захід України, зрозуміло, з очевидних причин, кордон, Європейський Союз поруч. І безпекова ситуація, знову ж таки. Зараз, як ви бачите, на Заході повна аудиторія, і це говорить про те, що бізнес готовий працювати, інвестувати, залучати кошти і також партнери. Тому що якщо ви запитаєте польського інвестора, як йому вийти на український ринок, він скаже, дай мені правильного партнера. Тобто це пошук партнерств, цей захід, це і пошук партнерств, це вироблення єдиного голосу Заходу щодо України. І дякуємо Польщі, що приймає нас тут сьогодні.
Назарій Волянський теж бачить зі свого боку, тобто з боку українського, пріоритетні напрямки для інвестування.
Перш за все, це енергетика. Енергетика зараз дуже цікава, і я привіз тут колег з ядерної енергетики з України, колеги з Енергоатому присутні тут. Вони намагаються налагодити ці містки, тому що, як ви знаєте, монополія в Україні енергетично зруйнована. І зараз є велике поле для співпраці, для створення нових, перш за все, відновлювальних джерел енергетики для польських компаній, литовських, європейських. Тобто величезне поле для співпраці. І крім енергетичної, є логістична потреба, враховуючи те, що в нас аеропорти все стоїть, не працює, порти частково блоковані, то в нас є велика потреба, перша логістика, енергетика, інфраструктура і дрони, знову ж таки, dual-tech технології, тому що і зараз є теж з України, мені вдалося запросити українську компанію, яка виготовляє дрони і має вже контракти з Міністерством оборони на постачання і виготовлення безпілотних систем. От чотири сектори я назвав, це вони найперспективніші і ті, що от вже, вже відбувається торгівля, партнерство, українські технології. Поляки дуже вітають, тому що ми маємо доступ до поля бою, єдине вікно, яке, де ми можемо випробувати всю зброю. І тому є дуже цікавий запит – це партнерство з українськими оборонними компаніями для того, щоб могли виготовити якусь новинку і відразу її протестити на полі бою.
Ви слухали програму Української служби польського радіо «Економічний огляд». Я Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.